Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні пропоную почитати Біблію. Послання святого апостола Павла до римлян, глава 5, вірш 1. Отже, читаємо. Отож, виправдавшись вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа. Мати мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа мається на увазі, коли ми Ісуса Христа сприймаємо як нашого вчителя любові. Також бути в мирі з Богом означає те, що ми вивчаємо, живемо заповідями Божими, дотримуємося їх у житті. І це насправді дуже важливо, друзі. Важливо не просто читати, а також жити заповідями Божими, дотримуватися їх у житті. Також бути в мирі з Богом означає, коли ми живемо таким чином, щоб радувати Бога, Отця нашого Небесного. Коли ми турбуємося про інших людей, коли ми допомагаємо іншим людям, коли ми, можливо, посміхнемося комусь просто так, зігріємо чиюсь душу, коли ми потурбуємося про свою дитину. Тобто все те, що ми робимо з любов'ю, все це радує Бога, Отця нашого Небесного. Ось така цікава цитата. Друзі, бажаю вам гарного дня. Слава Богу!